Волонтер з Івано-Франківська Михайло Савлюк оголосив збір на купівлю автомобіля-рефрижератора. Вартість авто близько восьми тисяч євро. За два дні після оголошення збору зібрали двадцять відсотків від цієї суми.
До цього часу волонтери користувалися звичайними автофургонами, бусиками, але за декілька тижнів вже в Україну прийде тепло, справжнє літо, і тому це ускладнить їхню роботу і для них потрібен такий спеціальний транспорт.
Авто розраховане на перевезення трьох-чотирьох тіл одночасно. За словами Михайла Савлюка, машину шукають у Німеччині та країнах Скандинавії. За словами волонтера, раніше такі автомобілі передавали лише у шпиталі для перевезення крові та плазми для поранених.
Обладнання складне, рефрижераторне, і, власне, ми зійшлися на тому, що не потрібно ризикувати і брати якийсь дуже надто дешевий автомобіль, і щоб це обладнання не, не зламалося. Ми дивимося на пробіг, на стан самого автомобіля, стан шасі, двигуна, і так само мусимо визначати і справність холодильного обладнання.
Василь Олексюк – житель Братківців. Нині волонтерить як доброволець першого добровольчого мобільного шпиталю імені Миколи Пирогова. Загалом на фронті з дві тисячі п'ятнадцятого. Впродовж останнього року долучається до перевезення тіл загиблих військовослужбовців. Каже, до рефрижератора в нього дві вимоги. Авто має підтримувати температуру від нуля до мінус п'яти, а також бути надійним.
На мою думку, це є найважча робота, яку може робити на війні людина. Це привозити своїм батькам, своїм жінкам, дітям, людей, героїв наших, яких будуть забирати, вони ж герої, вони пішли туди, героїчно загинули, і їх треба привезти в належному такому, ну, так як орків возять у УАЗіку, це не може бути. Це має бути машина відповідна, має бути надійна.
Закінчити збір та придбати авто планують за два-три тижні. Наталія Олексієнко, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.